Ми привикли бачити перевертнів. Ще у народі на них кажуть вовкулаки, тільки у фільмах. А що як я вам скажу, що вони існують насправді? Історія, яку я вам хочу розповісти, початок бере вона уприкінці 18-го, на початок 19 століття. І це не просто видумана історія, а історія, яка відбувалася в селі Теклівка, сьогодні вже не існуючого. Але все, що тут залишилося на її місці, то це ліс і реальна історія про перевертня, які старі люди розповідали. Це частина перша, а дальше буде інтересніше.
1940-х років, під час Другої світової війни, бачили останній раз перевертня. А чи був це останній раз? Сьогодні ми відправимось до цього старого дуба і побачимо, що там є цікавого.
Ці землі належали польському панові з роду Ланцкоронських. У народі його називали просто пан із Теклівського лісу. Він мав маєток неподалік сучасної Теклівки, на узвишші над Старим Яром, де й зараз видно рештки давнього шляху і кам'яні фундаменти. Пан був дуже жорстокий і славився тим, що володів лісом, у якому ніхто не смів рубати дерева без його дозволу. Селяни вірили, що в тому лісі живуть покутники, душі невинно вбитих, які охороняють землю. Та пан насміхався з них і наказував вирубувати ліс, особливо біля Старого Яру. Одного разу він наказав витягнути з лісу дерево, яке з переказами стояло ще з часів татарських нападів, старе, як гріх людський.
Коли селяни відмовилися, пан сам пішов у ліс, сміючись: «Я сам зроблю те, чого ви боїтесь». Але з того дня ніхто його не бачив живим. Знайшли тільки його коня, який прибіг до двору вночі з порваним сідлом і кров'ю на гриві. Тіло пана знайшли аж через 3 дні в яру біля місця, де тепер кажуть, що вихід старої печери. Обличчя його було перекривлене, ніби він побачив щось страшне. Поховали його окремо на краю старого цвинтара, щоб не збурював інших. Та на цьому історія не закінчилась. Через кілька тижнів люди почали бачити постать у лісі. Собаки в тому місці вили ночами, худоба шарахалась від дороги, а кілька чоловіків клялися, що чули, як у яру стоне голос, схожий на людський, але з вовчим виттям. Старі казали, що душа пана не знайшла спокою, бо він зневажив святе місце. І тепер щороку, коли наступає ніч на Івана Купала, він виходить з-під землі в образі вовка або чорного чоловіка без обличчя і йде від цвинтаря через поля до яру, де і загинув. Там біля старої стежки часто з'являються дивні тумани і вогники, які, як кажуть, ведуть душу назад. Останній раз, за переказами, перевертня бачили в 40-х роках, коли в селі копали окопи під час війни. Один старий чоловік, який тоді ще жив, казав: то був не звір, то було лице, що світилося у темряві, то був він, пан з яру. Після цього місцеві почали освячувати яр і ставити хрест на узліссі, щоб душа більше не ходила. В скорому часі ми побачимо, що в цьому лісі твориться вночі і чим цей ліс живе. Я лише їхав до лісу, і цей туман покривав весь ліс. Але на момент записі він не встиг настільки покрити ліс, щоб застати мене. Я записав відео і поїхав звідти.